Вітаю, друзі! Контрафактна алкомафія. Проводимо розслідування, анонсуємо міжнародне розслідування за участі Інтерпола, Федерального бюро розслідувань Сполучених Штатів Америки. Про це детальніше за хвилинку. А поки що підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання, поставте вподобайку для того, щоб знати більше і врешті-решт знати дійсну правду. Отже, друзі, Давид Арахамія. Людина, яка хлопчик з Сочі, яка є скрізь. В контрафакті алкоголю, в контрафакті тютюну, в енергетиці, в пальному, в вимаганні коштів з бізнесу, в вирішенні різних питань він є скрізь. Наразі зараз е, в одного з екс-високопосадовців країни е, знаходяться матеріали, вони лежать ось у мене на столі, відносно організованої злочинної групи, яка займається контрафактом алкоголю, тобто контрафактної алкомафії. І це довідка спеціальних служб з схемами, прізвищами, явками, паролями, майном нажитим непосильним е- трудом, так би мовити, ну і так далі. Е, довідка спеціальних служб щодо організованої злочинної організації «Монако», одним із лідерів якої є голова президентської фракції «Слуга народу» в парламенті Давид Арахамія, виглядає наступним, приблизно таким чином. На території Вінницької та Хмельницької областей тривалий час діє злочинна організація, яка контролює цехи з виробництва, а точніше розливу, підробки, збуту та розповсюдження нелегального алкоголю, інших підакцизних товарів відомих брендів. Серед всього елітного алкоголя, наприклад, коньяк Хеннесі. Також зазначена злочинна організація займається підробкою, розповсюдженням та незаконним використанням підакцизних та контрольних марок. Тобто вони їх підробляють і вивозять за кордон і реалізовують в Україні. До складу цієї злочинної організації, яка, до речі, працює і ще й займається контрабандою, входять народні депутати України дев'ятого скликання, діючі народні депутати, депутати обласних рад, депутати місцевого самоврядування, а також криміналітет та колишні працівники правоохоронних органів України.
До злочинної організації з виробництва та розповсюдження алкогольних напоїв відомих брендів також входить мережа ресторанів та інших підконтрольних точок збуту цієї продукції в Україні, а також контрабандні шляхи за. Всього встановлено, ідентифіковано та задокументовано понад тридцять, тридцять членів злочинної організації з виробництва та збуту алкогольних напоїв відомих брендів на території зазначених областей. У мене ці всі досьє, ось вони лежать, і так само, я кажу, вони є в одного з екс-посадовців, топ-посадовців нашої країни. Також зазначена злочинна організація, крім нелегального переміщення підакцизних товарів до Є С, систематично вчиняє інші злочини на території країн Європи. Також зазначена злочинна організація займається нелегальною та систематичною переправкою людей через державний кордон України. Тобто однією рукою вони кордон закрили, а другою віддали цим депутатам від нього ключ, і вони людей вивозять. Зазначені довідки, які ось лежать, у тому числі включають детальний опис кожної особи, причетної до цієї злочинної організації, в тому числі народних депутатів України, всі і депутатів всіх інших рівнів, оперативну документацію учасників і комунікацію між ними, тобто зв'язки, де, як, що, куди, гроші, крипта як ганяється і так далі, і так далі. Мої співрозмовники, люди, які в тому числі мені передали ці матеріали, кажуть, що все це є в розпорядженні в одного з колишніх топ-чиновників України, який наразі тісно співпрацює з спеціальними службами С Ш А та Європейського Союзу. Ми будемо розповідати далі ці подробиці. Я чесно скажу, що найближчим часом намічений візит в штаб-квартиру Інтерпола по їхньому запрошенню з приводу цього і так далі. У мене є рекомендація. Її дав наш колега, товариш, журналіст Влас Сидоренко, я її повністю з ним поділяю, що рекомендую всім народним депутатам, чиновникам, бізнесменам триматись подалі від Давида Арахамії. І ще низки народних депутатів, в тому числі, які на Роллс-Ройсах люблять їздити, його партнерів, кондитерів з інших парламентських груп, які займаються цими питаннями.
Тримайтесь від них надалі, на відстані гарматного пострілу, якщо, звичайно, ви не хочете потрапити під пильне око Ф Б Р, Інтерполу та інших міжнародних правоохоронних органів. Ну і, звичайно, журналістів-розслідувачів, як наших вітчизняних, так і європейських, так і американських, з якими ми співпрацюємо. Крім всього, моя особиста порада. Друзі, всі, хто володіють інформацією про злочини ОЗУ Монако, про злочини, до яких причетний голова фракції «Слуги народу» Давид Арахамія, його бізнес-схем, бізнес-муток в енергетиці, в е, е, контрафакті цигарок і алкоголю, в е, контрабанді через державний кордон, в е, пальному, в поставках е, в армію е, Міноборони, е, до схем е, в податковій. Всі, хто володіють інформацією цією, ви можете зв'язатись персонально зі мною, з Владом Сидоренком, з людьми, які стали на шлях боротьби, колишніми топ-чиновниками нашої країни, які стали на шлях боротьби з цим спрутом, зв'язатись з нами і передати інформацію, яка е, допоможе викрити цих негідників, цих мародерів, які в часі війни грабують український народ. Ми не можемо е, вам обіцяти золоті гори, але плюс сто в карму і те, що вас побачать правоохоронні органи Європи і Сполучених Штатів, Інтерпол, Ф Б Р і тому інше, це ми вам гарантуємо. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми разом з вами, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.